Баклажани-смачні і корисні для здоров'я овочі, у супермаркеті вони завжди є в продажу, але що відрізняє завзятого городника від простого покупця, так це бажання виростити овоч на своїй ділянці. Тепличний баклажан може порадувати розкішним урожаєм, але якщо не дотримуватися правил, розчарування не уникнути. Вирішуємо проблему відсутності зав'язі в залежності від причини. Баклажан – культура примхлива, любляча тепло і світло, тому в прохолодних районах, наприклад, таких як північно-західний регіон або нечорноземна зона україні, вибагливий овоч найкраще вирощувати в теплицях. Вирощування баклажана вимагає від городника терпіння і турботи. І як же прикро буває, коли намагаєшся дотримати всі правила агротехніки, а врожаю немає. Дуже часто в умовах теплиць зустрічається така проблема. Культура цвіте дуже рясно, а плоди не зав'язуються, що ж заважає процесу утворення врожаю. Температура в теплиці під час висадки розсади. Висаджувати розсаду баклажанів в захищений ґрунт необхідно, коли температура в ній буде не нижче один шість. В опалювальній теплиці проблем немає, а ось в неопалюваному приміщенні може виникнути складність через стрибки денних і нічних температур. Тому в таку теплицю висаджувати розсаду потрібно в кінці травня, коли повністю мине загроза поворотних заморозків. Температура під час цвітіння і освіти зав'язі. Для того, щоб культура могла благополучно зав'язувати плоди, потрібна комфортна температура двадцять п'ять два вісім. Якщо спостерігається підвищення цих показників, у пилку знижується життєздатність, при тридцять п'ять вона і зовсім стає стерильною, а утворилися зав'язі рослина може скинути. При різкому зниженні стовпчика термометра до вісім з про гарний урожай також можна забути. Полив баклажан культура, любляча рясний полив, але переливи і пересушування ґрунту призводять до осипання квіток. При зволоженні використовуйте тільки теплу воду близько два-п'ять від холодної вологи рослина відчуває шок, через що зав'язі можуть впасти. Вологість, підвищена вологість навколишнього середовища, вище вісім нуль, згубно впливає на врожайність. Тому під час поливу намагайтеся, щоб волога не потрапляла на листя і квіти баклажана. Підгодівля. Без добрива при вирощуванні баклажанів не обійтися ніяк, але надлишок азоту під час росту розсади призведе до зайвого нарощування зеленої маси на шкоду плодоношення. Сусідство. У багатьох джерелах радять вирощувати баклажани в окремій теплиці, але не кожен може собі дозволити таке, тому намагайтеся дотримуватися сівозміни, чи не висаджуйте їх після пасльонових, тютюну і фізалісу. Добрими попередниками будуть огірки, бобові та капуста, прекрасний сусід баклажану болгарський перець. Шкідник. Якщо баклажани добре цвітуть, починають з'являтися зав'язі, але потім, Раптом ви виявляєте, що квіти і зав'язь обсипалася, перевірте кущики на наявність колорадського жука. Цей шкідник обожнює обгризати цветоножку, нюанси, за допомогою яких можна підвищити освіту зав'язі в теплиці. Крім виконання перерахованих вище правил, є ще деякі нюанси, дотримання яких допоможе отримати хороший урожай. Вибір сорту для тепличного вирощування: намагайтеся вибирати тільки гібридні сорти раннього і середнього терміну дозрівання. Перед посадкою обов'язково перевірте насіння на схожість і обробіть їх, підготуйте ґрунт. Баклажан не буде рости на кислих, важких і малородючих ґрунтах, тому перед посадкою потрібно провести підготовчі роботи, знизити кислотність, підвищити рихлість шляхом внесення крупного піску або торфу під перекопування, підвищити поживність, додавши в ґрунт збалансовані добрива, що включають азот, бор, калій, фосфор, залізо і марганець, висаджуйте міцну і загартовану розсаду. Слабкі рослини зазвичай скидають квітки і зав'язь. Якщо це сталося, можна підвищити імунітет баклажана, обробивши кущик розчином Епін Екстра або новосілом, підвищуйте рівень цвітіння і зав'язування плодів за допомогою оприскування одним із стимуляторів плодотворення зав'язь або бутон. Щоб знизити температуру в теплиці і привести в норму рівень вологості, необхідно проводити провітрювання, але стежте, щоб баклажан не знаходився на протязі, незважаючи на те, що баклажан – рослина самозапильні. В теплиці можна спостерігати погане зав'язування плодів через відсутність нормального руху повітряних мас. Щоб допомогти рослині, проведіть штучне запилення. Для цього злегка потрясіть квітучі гілочки. Тоді пилок зможе переміститися з однієї квітки на інший. Для перенесення пилку можна також скористатися м'яким пензликом. Освітлення – ще один фактор, що впливає на плодоношення. У густій тіні рослина пізно зацвітає, при цьому плоди можуть і зовсім не зав'язатися. Баклажан є рослиною короткого світлового дня. Для нормального рівня освіти зав'язі йому досить десять-дванадцять годин на добу, щоб примхливий баклажан цвів і плодоносив довгий час. Створіть йому комфортні умови. У закритому ґрунті це зробити легко, але якщо проблема виникла, уважно проаналізуйте ситуацію і усуньте несприятливі фактори.